Сполучені Штати підтримують намір України деокупувати Крим будь-якими засобами і будь-якою зброєю. Про це заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг.
Написать в военной доктрине, что мы допускаем превентивный ядерный удар в ситуации, какую мы считаем необходимой.
За її словами, Сполучені Штати давно дотримуються позиції, що Крим є частиною України. Ми безумовно підтримуємо повернення українцями своєї території будь-якими можливими способами і будь-якими засобами, яку б зброю вони не використали, сказала вона, відповідаючи на питання про можливість деокупації півострова за допомогою американської зброї. Видання New York Times повідомляло, що Сполучені Штати готові допомогти Україні озброєнням, аби повністю деокупувати Крим. Журналісти тоді заявили, що офіційно Сполучені Штати дотримуються жорсткої лінії, відмовляючись надавати Україні далекобійну зброю для завдання ударів по військових базах окупантів у Криму. Тепер ця позиція змінилась, йдеться в матеріалі.
Ну, ви знаєте, згадується дитячий такий жарт, що їжак – це птах гордий, поки копняка не даш, він не полетить. І мені здається, що ми побачимо передусім те, що Німеччина розблокує постачання леопардів іншими державами, а потім доєднається. Ви знаєте, я буквально сьогодні теж в іншому ефірі згадував Барака Обаму, який проявляв лідерство за спинами. Тобто він казав, давайте, хлопці, там на європейському континенті щось робити з Росією, захищайте якось Україну, а ми, американці, будемо вас підтримувати. Таке лідерство. То Олаф Шольц проявляє лідерство нового типу, він доганяє тих, хто стоїть за спинами тих європейців, які нам допомагають. Ну, безумовно, я жартую, це не можна назвати лідерством, оскільки лідерство – це не лише дослухатися до власних громадян, а буквально перед день Рамштайну з'явилося опитування громадської думки, де трохи більше половини німців вважають, що не треба давати українців леопардів. Лідерство, власне, в тому і полягає, що якщо потрібно, то треба вести за собою народ, треба показувати, чому, власне, треба щось робити непопулярне. І давайте знов-таки згадаємо, що коли почалася Друга світова війна, то американці теж не дуже хотіли брати участь в ній. Ось, і дякуючи мудрому керівництву політичному американському і передусім пану Черчиллю, який проводив дипломатію, Сполучені Штати доєдналися і почали допомагати і Британії, і Радянському Союзу з ленд-лізом. От, власне, мені здається, ну, трохи пан Олаф Шольц загрався в ці речі, і, безумовно, що це означає, чим довше танків немає в Україні, тим більше ми втрачаємо життів, передусім українських воїнів. І, по-друге, найголовніше для всіх європейців, для всього світу, тим довше йде ця війна, бо більше заліза вбивчого для наших ворогів, яке захищає нас, це означає, швидше буде перемога і швидше настане мир.
А також в цій заяві від представника Міністерства оборони Німеччини йдеться про те, що, цитую, Німеччина не буде стояти на шляху партнерів, тобто вона дозволить іншим країнам передавати свої леопарди Україні.
Ну, я так і хотів би розшифрувати ці слова. Власне, просто діє таке є поняття, як експортний контроль, і без дозволу країни-виробника зброї не можна з цією зброєю щось робити, передавати чи продавати її третій стороні. І тому, безумовно, що десь, мені здається, місяця три тому була інформація, що іспанці були готові нам надати певну кількість цих танків. Іспанці на другому місці після німців по кількості, у них там 320 з чимось цих леопардів різних модифікацій. Безумовно, поляки, у них теж там під 200 є. Фіни казали про те, що вони готові це зробити, у них 200 леопардів. От сьогодні цікава була новина про Нідерланди, які готові, перше, і постачати вже Україні леопарди, а по-друге, вони готові навіть розглянути питання постачання Україні F-16 літаків. Тобто, в принципі, є готовність. Інше питання – це кількість і швидкість, як швидко ми можемо це отримати, але це, ну, вже технічні речі.
Ну, Нідерланди німців у своїй пресі тролили ще задовго до, і вони писали там в якомусь виданні, що ми не німці, ми надаємо Україні зброю. Ну, це ще до того, як трапилося німецьке диво. А що я ще хотіла уточнити стосовно оцих заяв польських урядовців про те, що вони можуть передати леопарди, німецькі танки, незалежно від того, що скаже Німеччина. І з одного боку ми вдячні полякам за цю підтримку, а з другого боку, отаке от порушення правил експортного контролю і надавання озброєння без дозволу тієї держави, яка виробляє це озброєння. Це ж насправді створює прецеденти і може завтра піти Росія в якусь країну і сказати, так нам теж дайте.
Ну, Росія нічого не отримає, оскільки коло її друзів, воно доволі вузьке, це Іран і Північна Корея, навіть їх старший патрон Китай нічого не надає, щоб стріляла. Да? Тобто вони допомагають більше економічно і політично Російській Федерації. Тому, безумовно, вони не можуть цим скористатися. Я думаю, що, скоріше за все, така риторика, вона просто була покликана тим, що поляки хотіли тиснути більше і більше на Берлін. Вони і ініціювали оце загальноєвропейську коаліцію тих країн, які готові надати Україні леопарди, оскільки, ну, знаєте, такі відмазки, да, інакше ти іншим словом не назовеш, у німців були. Перше, вони казали, що вони не хочуть бути, скажімо так, першими, і тому от вони хочуть, щоб це загальна позиція була Заходу. Американці кажуть, та ми готові, ми підтримуємо, кожна країна обирає, що хоче постачати. І от буквально вчора, позавчора очільники Пентагону, очільники, а прес-секретарі, там, здається, було кілька цікавих заяв з приводу того, що нема сенсу передавати Абрамси американські, ну, можна, передусім це питання логістики і підтримки.
От, і, власне, вони підштовхують німців уже і публічно. Значить, вирішили британці дати нам там 14 цих челенджерів других, оскільки, ну, якщо німці хотіли якогось прецеденту, щоб вони не були першими, то, будь ласка, ви вже не перші, ви другі будете. А поляки створюють цю коаліцію, це вже третій. Далі була інформація, ну, буквально, може, на минулому тижні, про те, що німці хотіли б гарантій від ядерної держави, що, скажімо так, що буде якийсь певний захист у разі там ускладнень з Російською Федерацією. Але перший момент, Німеччина член НАТО, тобто напад на Німеччину буде означати напад на всі ядерні країни, які там є. По-друге, на території Німеччини розташована ядерна зброя у рамках так званої Extended Defense, тобто це надається американська ядерна зброя, яку може застосувати національні сили, тобто німецькі військово-повітряні сили, у випадку, ну і безумовно там є перелік тих, скажімо, випадків, які передбачаються. Тобто це такі, знаєте, просто намагання затягнути процес, не зрозуміло з якої причини.
Так просто, ну, і не сходиться. Саме Німеччина перша дала Україні потужну систему ППО. IRIS-T – це була перша. Петріоти пішли потім, після IRIS-T. То якби, ну, теж у нас теж не сходиться розуміння. IRIS-T, то ми перші дамо, але танки ні, перші не дамо.
Ну, ви знаєте, ну, перше, ми маємо казати постійно німцям дякуємо за те, що вони дають. Вони дійсно дуже багато дають. І, можливо, в них просто не дуже гарний піар. Але є інший момент. Ну, Німеччина за часів Холодної війни була таким великим цехом, де вироблялася зброя, і великою потугою. Бундесвер тоді був, ну, справжньою великою потугою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.